Встановлюю I-Port для інсуліну і розповідаю, для чого він потрібен. I-Port створений для того, щоб не проколювати шкіру шприц-ручкою по п'ять разів на день. Він встановлюється один раз на три дні, і весь інсулін ми можемо вводити в нього, як короткий на їжу, так і базальний. Для того, щоб його встановити, нам треба зняти захисну наліпку і відкрити сертер. Так називається ця штучка, за допомогою якої встановлюється I-Port. Знімаємо захист з тейпу і з канюлі. Канюлі, до речі, бувають довжиною дев'ять або шість міліметрів. Далі нам треба потягнути за білий хвостик, поки не почуємо щелчок. Далі притискаємо сертер до місця, куди хочемо встановити I-Port, і натискаємо на заглиблення по боках. Якщо ви боялися, що голка залишається в шкірі, то ні, не хвилюйтеся. I-Port встановлено, і ми можемо вводити туди інсулін. I-Port – це дуже класна річ для тих, хто часто робить ін'єкції інсуліну, або якщо вони приносять вам дискомфорт, а особливо для діток. Замовляла я його на промі. З підпискою Smart доставка на нього безкоштовна.